Програмна заява. Найефективніший із відомих мені способів починати з думкою про мету, розробити власну програмну заяву, тобто філософію. У ній буде зосереджено все, чим ви хочете бути, характер, і що хочете робити, свої внески та здобутки, а також цінності і принципи, на яких базується ваш спосіб бути й робити. Позаяк кожна людина неповторна, особисте кредо відображатиме цю неповторність, як за змістом, так і за формою. Мій друг Рольф Керр сформував свою програмну заяву таким чином. Спочатку здобудь успіх удома. Проси й будь гідним божественної допомоги. Ніколи не йди на компроміс із чесністю. Пам'ятай про людей, які роблять щось разом із тобою. Перш ніж осудити, вислухай обидві сторони. Проси порад в інших. Заступайся за тих, хто відсутній. Будь чесним, проте рішучим. Опановуй одне нове вміння на рік. Плануй сьогодні роботу на завтра. Поспішай повільно. Зберігай позитивний настрій. Підтримуй почуття гумору. Будь дисциплінованим у житті й на роботі. Не бійся припускатися помилок. Боятися слід лише відсутності творчої конструктивної реакції на ці помилки та їх виправлення з твого боку. Сприяй успіху підлеглих. Слухай удвічі більше, ніж говориш. Зосереджуй усі зусилля і здібності на поточному завданні, а не на переживаннях щодо майбутньої посади чи просування в кар'єрі. Одна жінка, котра хотіла знайти рівновагу між сімейним і робочими цінностями, сформувала свою життєву позицію інакше. Я щосили намагатимуся врівноважувати кар'єру та сім'ю, бо вони обидві для мене важливі. Моя домівка буде тим місцем, де я, моя сім'я, друзі й гості зможемо відпочивати, насолоджуватися комфортом, спокоєм і щастям. Я старатимуся підтримувати в ній чистоту і порядок, однак без фанатизму, щоб це не перешкоджало спокійному життю і комфорту домашніх. Я мудро підходитиму до того, що ми їмо, читаємо, дивимося і робимо вдома. Особливо я хочу навчити своїх дітей любити вчитися і сміятися, а також працювати і розвивати їхні унікальні таланти.
Я ціную права, свободи й обов'язки в нашому демократичному суспільстві. Я буду свідомим громадянином, який бере участь у політичному процесі, щоб мати впевненість у тому, що мій голос почули й врахували. Я буду активною особистістю, яка ініціативно прямує до своїх цілей у житті. Я діятиму й використовуватиму можливості замість пасивно приймати свою долю. Я ніколи не матиму шкідливих й руйнівних звичок, натомість я розвиватиму в собі звички, які звільнять мене від старих ярликів, обмежень, розширяти мої можливості й дадуть більший вибір. Гроші будуть моїм слугою, а не хазяїном. З роками я старатимуся набувати фінансової незалежності. Свої забаганки я узгоджуватиму зі своїми потребами й можливостями. Я намагатимуся не брати споживацьких позик, окрім кредитів на житло і машину. Я витрачатиму менше, ніж зароблятиму. Я регулярно відкладатиму чи інвестуватиму частину свого прибутку. Крім того, я використовуватиму свої здібності й гроші для того, щоб робити життя інших приємніше шляхом служіння й доброчинності. Програмну заяву можна називати власною конституцією, як і Конституція Сполучених Штатів, вона фундаментальна й практично незмінна. За більш ніж 200 років до неї прийняли тільки 26 поправок, 10 із яких було втілено в Біллі про права. Конституція Сполучених Штатів – це стандарт, за яким оцінюють усі закони країни. Це документ, який президент зобов'язається захищати й підтримувати, даючи присягу на вірність. Це критерій, за яким людям дозволяють отримати громадянство. Це фундамент і центр, який дає людям змогу переживати такі великі травми, як громадянська війна, В'єтнам і Вотергейт. Це письмовий стандарт, ключовий критерій, за яким оцінюється все інакше. Конституція проіснувала донині й виконує свою життєво важливу функцію тому, що в ній втілено коректні принципи, самоочевидні істини, викладені в Декларації незалежності США. Ці принципи надають Конституції незмінної сили навіть за часів великої непевності й змін у суспільстві. Особливу впевненість, сказав Томас Джеферсон, нам дає записана Конституція. Тим самим стандартом, тільки для окремої особистості, стає програмна заява, що ґрунтується на правильних принципах. Це особиста конституція, база для ухвалення великих життєтворчих рішень.
Підстава для прийняття щоденних рішень за обставин та емоцій, що впливають на наше життя. Вона дає індивідам ту саму незмінну силу посеред виру змін. Люди не здатні витримати зміни, якщо всередині не мають незмінного ядра. Ключ до здатності змінюватися – це незмінне знання про те, хто ти, ким ти, чим ти переймаєшся і що цінуєш. Маючи програмну заяву, ми можемо вільно пливти в потоці змін. Нам не потрібні упередження й наперед узяті думки. Нам не потрібно розгадувати все в житті, мислити стереотипами й навішувати ярлики на всіх і вся, щоб пристосовуватися до реальності. Наше особисте середовище теж постійно змінюється. У вагоні таких блискавичних змін згоряє багато людей, яким здається, що вони не здатні дати цьому раду, що не встигнуть за поступом життя. Вони стають реактивними і врешті-решт здаються, сподіваючись, що всі подальші події в їхньому житті будуть лише хорошими. Але не так мусить бути. У нацистському таборі смерті, де Віктор Франкл відкрив принцип проактивності, він також осягнув важливість мети сенсу життя. Суть його терапії, філософії, яку він пізніше розвинув і виклав, полягає в тому, що багато так званих розумових й емоційних розладів насправді є симптомами глибинного відчуття безсенсовності й порожнечі. Логотерапія усуває цю порожнечу, допомагаючи людині віднайти унікальний сенс життя, її місію в житті. Щойно у вас з'явиться це відчуття місії, ви осягнете сутність своєї проактивності, ви здобудете бачення й цінності, які скеровуватимуть ваше життя. Матимете дороговкази, за якими можете встановлювати довго й довго короткотермінові цілі. У вас буде сила письмової конституції, що базується на правильних принципах, згідно з якими можна дієво оцінювати кожне рішення, дотичне до найбільш ефективного використання часу. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду вдячний, якщо ви допоможете у просуванні цього каналу. До зустрічі!